Сьогодні хочу поділитися секретиками, а підтримувати моє тіло здоровим та струнким.
Ніби болото всередині нас.
Дуже ефективно апельсинової корочки.
Можна робити хоч в кроваті, підтримувати і зсередини.
Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися секретиками. Мені здається, що це цікаво абсолютно для кожної дівчинки, кожної прекрасної жінки. І тому хочу розказати про свої ритуали та свою таку денну рутину вже, яка мені допомагає підтримувати моє тіло здоровим та струнким. І хочу почати з нашої лімфатичної системи, тому що я вважаю, що коли вона працює як треба, то це вже пункт номер один нашого успіху за доглядом за тілом. Тому що іноді людина може ходити в зал, займатися спортом, але якщо є набряки, якісь питання по, так скажемо, лімфатичній системі, то результатів не вийде досягти, яких ми хочемо.
І кожен мій ранок вже багато років починається зі склянки теплої води з лимоном. Це моя звичка, без якої я навіть не уявляю початок дня. І так як наш організм втрачає багато рідини вночі, то це не просто допомагає тілу прокинутись, а й очищує його і змиває токсини, стимулює жовчний, допомагає печінці працювати активніше. І це запускає наше травлення, прискорює метаболізм, і якраз це допомагає підтримувати нашу стрункість. Але вода обов'язково має бути теплою, і я навіть впродовж дня завжди п'ю тільки теплу воду, тому що вона набагато краще засвоюється нашим організмом. І після цього я роблю невелику руханку, і у мене є звичка, що завжди, коли я йду чистити зуби, перед цим я завжди стрибаю. І якщо хтось не пробував зранку стрибати, просто спробуйте, тому що це одразу запускає нашу енергію на максимум. Але ці вправи я роблю не просто так, вони допомагають рухатись нашій лімфі, саме та невидима система, яка відповідає за очищення всього організму. І лімфа, як, наприклад, серце, не має власного насосу, тому без руху вона застоюється. А застій лімфа, простими словами, це ніби болото всередині нас. І тому потім з'являються і набряки, і целюліт, і важкість, і втома, і тускла шкіра, і взагалі це про здоров'я.
Так, і ще у мене є така баночка, щоб робити вакуумний масаж для тіла з будь-яким маслом. У мене ось таке. І це дуже просто, але мені здається, що з всього, що я пробувала, це дуже ефективно та завжди дає результат. Так, і зараз я нанесу трошки масла, буду його наносити на свої ніжки, щоб вони були красивими та підтягнутими. Ось, ми ось так втираємо. Це потрібно робити Після душу, коли у нас таке вже розпарене тіло. Ось, і зараз ми візьмемо нашу баночку. Всі рухи ми повинні робити вверх. Тобто ось так ми робимо вверх. Можна робити ось такі рівні рухи, ось так наверх. Тому що наша лімфатична система працює саме по напрямку вверх. І всі вправи, які ми робимо для лімфатичної системи, ми повинні робити саме так. Або можна ось так ще по діагоналі. Ось так ми беремо і масажуємо. Ще можна отак круговими рухами. І дійсно, якщо це робити регулярно, то це дає дуже крутий ефект. І, так скажемо, ніжки та фігуру без, як кажуть, апельсинової корочки. Головне не робити там, де є лімфатичні вузли, тобто між ніг та під колінками робити не можна. І взагалі раджу подивитися, які є протипокази, тому що я знаю, що не всі можна робити такий масаж, але якщо можна, то це реально дуже ефективно. І ось, бачите, вже почервоніло, це означає, що процес пішов.
А ще у мене є такий ролер, і я масажую їм живот, тому що протягом дня ця зона, наприклад, часто стискається одягом, і кровообіг і рух лімфи тут сповільнюються, тому вона якби застигає. І ще один мій помічник, ще один рол в максимально релаксуючій атмосфері. Мені захотілося додати ще трошки морського контенту. З ним я прокатую все тіло, починаю завжди з ікор, потім стегна, руки і обов'язково спину. Починаю завжди знизу, від ніг вгору. Цей рол – це дуже простий спосіб, але дуже ефективний запустити потік в нашому тілі. Я використовую його після інтенсивних тренувань, тому що він не тільки допомагає прибрати застій, а й зняти напругу в м'язах і розігнати кров. Єдине, що дуже важливо, не катати по самих лімфатичних вузлах, під колінами, у паху і під пахвами та на шиї. І ще один дуже важливий момент, який я помітила, коли катаю ноги, наприклад, іноді з'являється, знаєте, така неприємна болючість в конкретному місці. І раніше, коли я не знала, я зупинялась, а зараз знаю, що це означає, що там навпаки спазм, м'яз напружений, і саме в цих місцях найчастіше зупиняється рух лімфи. І тому я не уникаю болю, але й не тисну сильно, просто м'яко прокочую, поки відчуття не стане теплішим і легшим. Але якщо у вас виникає таке відчуття, то знайте, що з кожним разом буде легше і це навпаки краще для нашого тіла. І після такого самомасажу тіло ніби оживає. Я просто обожнюю ці відчуття в тілі, воно стає легшим, теплішим, зникає відчуття тяжкості, І навіть настрій піднімається, і завжди в кінці я роблю кілька хвилин тиші. І мені просто приємно відчувати, як енергія вільно тече в моєму тілі. Тому що потім я завжди відчуваю вдячність до свого тіла за те, що воно працює для мене кожен день. І насправді наше тіло дуже розумне, і йому просто іноді потрібно трохи уваги і любові. Мені здається, що цю тему можна обговорювати просто безкінечно. І ще один окремий блок – це секрети з харчування, тему, яку я просто обожнюю. І напишіть, чи цікаво вам взагалі. Бо наше тіло – це система, і якщо ми допомагаємо йому зовні, то варто підтримувати і зсередини. І якщо чесно, наприклад, після пологів я відчула своє тіло зовсім по-новому. Це абсолютно нові бажання, нові відчуття, інші реакції. Я відчула, що отримую абсолютне задоволення від того, коли починаю будити енергію в своєму тілі. І це навчило мене відчувати життя по-новому. Це така тотальна любов до себе. Я навіть пам'ятаю цей момент, коли перші дні після пологів я кожен день підходила у дзеркало, і знаєте, у мене навіть думки не виникало, що я не зможу повернути собі своє тіло. Я навпаки дивилася на себе, і я відчувала настільки величезну вдячність за те, наскільки моє тіло розумне і як воно відновлюється. І я хочу сказати, що я просто в захваті від нас, жінок, наскільки наше тіло унікальне, і ми здатні його зробити таким, як ми хочемо. І, звісно, всі знають про цей апарат, але я не можу залишити без уваги ендосферу. Але що я зрозуміла, що головне зараз, обираючи салон, знайти ендосферу саме нового покоління, тому що нові апарати мають зовсім інше налаштування і дають набагато кращий результат. І це можна побачити вже буквально після однієї-двох процедур. І суха щітка, яку я теж обожнюю, тому що цей масаж можна робити хоч в кроваті. І це, мабуть, дійсно must have, але вона обов'язково повинна бути з натуральної щетини. І з нею можна позбавитися ороговілих клітин, тобто така ексфоліація для тіла, щоб зробити тіло та шкіру здоровою, красивою та активізувати обмінні процеси. Тому всі рухи я роблю теж по напрямку вверх. І ще у мене є такий акупунктурний килимок, найпростіше стояти на ньому босоніж, поки чистиш зуби, тому що на стопах є сотні акупунктурних точок, які пов'язані з усіма органами. І коли ми стоїмо на коврику, вони м'яко стимулюються. Поліпшується кровообіг і тим самим активується робота внутрішніх органів. І тому це також дуже чудовий спосіб запустити лімфотік і підняти життєвий тонус зранку. А ще він діє як антистрес, через стопи ми заземлюємось і нервова система заспокоюється.
Тому, дівчата, я вважаю, що ми створені та народжені бути красивими та здоровими. Тож давайте піклуватися про себе та любити себе. І ще я буду дуже вдячна вам, якщо ви поділитесь також своїми секретиками та напишете в коментарях, як ви доглядаєте за собою, як ви себе наповнюєте та як підтримуєте енергію в своєму тілі. Тож, буде дуже приємно.